Сьогодні Руслан Марцинків задекларував про те, що земельна ділянка біля озера виділяється під реабілітаційний центр для військових. З цього приводу в соцмережах розгорнулася велика дискусія. Тож давайте дізнаємось, що думають франківці з цього приводу.
В залежності, з якої сторони поглянути насправді на це. Типу, якщо вони говорять, що це буде реально реабілітаційний центр, тоді я погоджуюся. А якщо це буде, як завжди у нас відбувається, тому <laughs> ні. Ну, тобто, зелене, озеленення взагалі в Франківську якби постійно зменшується з кожним роком, тому я, якщо це не буде підтверджено адекватно усім вже там законним <laughs> чином, то я, напевно, буду проти, якщо це так.
Якщо би був реабілітаційний центр, то це би було непогано. Тому що ну, реабілітація вона потрібна зараз особливо. А якщо якесь комерційне, то проти.
Я думаю, що це прикриття.
Я не перший раз про це чую, треба ознайомитись.
Так, це питання насправді турбує, тому що Франківську, власне, немає багато. Зараз куча забудови, наприклад, в моєму дворі теж забудували зелену частину, і те, що наше міське озеро, тобто красу нашого Франківську, хоча це зелене місце, і воно ніколи не було ультранаселеним, наприклад, багато, типу, якимись будівлями великими, і вони хочуть його розбудувати і зробити під, типу, міні-проєкт Києва, як і, ну, власне, наша земля і так здихає, а її хочуть ще більше загнобити, це жахливо. Тому я протестую проти цього.
А залежить, який реабілітаційний центр. Я не проти. Вони повинні відпочивати.
Прекрасно. Я за. За реабілітаційний центр. Якщо більше місця не знайшли, це погано, але чудово, що буде цей центр. Треба щось вирішувати на рахунок зелених зон. Але центр потрібен.
Так, реабілітаційні центри можна за містом десь будувати. Я знаю хлопців там, вони за містом будують десь подальше. Ну, а на озері то якось може не дуже. У нас мало Франківську і так місць для відпочинку, на жаль. Озеро, парк, а що ж, ну мало. І ще й те хочуть. Та, ну я скоріш проти, так.
Для військових за, тому що вони тримають тил. І це те, що нам дозволяє зараз з вами отак себе почувати, гуляти, насолоджуватись, розвиватися і створювати. Я за.
Це погано, та. Що можна, ну, знайти інше місце для цього, десь далі від цього, від центру, наприклад, там, щоб залишити зелену зону.
Чесно, я, я не в темі.
А так само.
Не знаю, ще не думав про це. Не знаю, які там будова, яка що.
Ну, бо зелена зона теж має бути в місті. Є інші ділянки, де можна засади, забуду-, для забудови, так.
Такі думки франківців. Свої залишайте в коментарях.